Весь світ – театр. Усі чоловіки і жінки – актори. У кожного свій вихід, і не один. У різний час всі різні грають ролі. Тих ролей сім. Найперше немовля. Реве і рве у няньки на руках. Тоді школяр, плаксивий і рум'яний, пре ранець свій щоранку, як слимак до школи знехотя. Відтак коханець сопе, як п'єц, складаючи баладу брові обраниці. За ним вояка, як рись зарослий, всіх і вся кляне, до слави спраглий і швидкий до сварки. Заради ефемерної хвали у жерло влізе. Далі йде суддя із каплуном у череві округлім. Суворий погляд, модна борода, цитати й притчі сипле на всібіч. Так грає роль він. Шоста переміна. Худющий блазень в капцях і в пенсне, з калиткою при боці і в рейтузах, що з юності чудово збереглись, та заширокі для старих кісток. Колишній бас зривається фальцетом, як в дітвака. І ось фінальний акт цієї заморочливої п'єси. Дитинство друге. Без зубів, смаку, без зору, пам'яті, без усього.